Вітаю на каналі Корисних Порад! В цьому відео я покажу способи нарізки лимону. Отже, почнемо! Я продемонструю три способи подачі нарізаного лимону. Для першого способу необхідно нарізати лимон кружечками. Далі дольку з одного боку розрізаю навпіл та розгортаю кінчики ось таким чином. Нескладна нарізка, але на тарілці виглядає дуже ефектно. Другий спосіб дуже схожий з першим. Але спочатку робимо розріз до середини лимону, а потім повністю. Тепер роблю розріз з одного боку та розгортаю кінчики та верхівку. А всередину для краси кладу оливку. До речі, ще більше корисних порад ви знайдете на моєму телеграм-каналі. Посилання я залишу в описі. Для третьої нарізки розрізаємо лимон, як в першому способі. Далі знадобиться невеликий шматочок огірка. Його необхідно дуже тоненько порізати. А далі з одного боку з'єднати краєчки зубочисткою. Тепер огірок необхідно гарно розправити та вставити зубочистку в лимон ось таким чином. Наприкінці прикрасити все оливкою. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео, та ставте лайк, якщо було корисно. До зустрічі!